Минулої суботи у Палаці культури і творчості Горішніх Плавнів відбулася прем'єра благодійної вистави «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo». Відвідала виставу й наша знімальна група. Нагадаємо, що головна мета заходу – зібрати кошти для потреби військових Збройних сил України. Окрім зборів коштів за квитки, початку вистави передував благодійний ярмарок. На ньому рукодільниці й майстрині Горішніх Плавнів за донати для ЗСУ розпродавали свої вироби. У Ганни Ярової можна було придбати ароматизоване мило ручної роботи. Тут і мильні солохи, і вареники на пательні, і навіть черевички для Оксани.
Навіть зробила спеціально таку картинку, лебачку, чи як вона називається. І в останні півгодини зробила, ну правда, одні ці черевички.
А у Наталії Руденко можна було придбати ляльку-мотанку. На самому початку ярмарку запитали, скільки таких оберегів вже вдалося продати.
Вже трошечки заробила, продала дві солохи, які готувала спеціально для цього ярмарку, і одну іринку. Поки що все. Ну, сподіваємося, що тільки початок.
Серед глядачів, які завітали на виставу корпоративного театру, й пані Тетяна з Андрійком. У компанії «Ferrexpo» працюють родичі, а на ярмарок завітали підтримати благодійну ініціативу.
Я зайчика брав.
А якого зайчика?
Витвори ручного мистецтва, зв'язані спицями та гачком іграшки, і навіть кардигани, зв'язані без спиць і гачка, представила на ярмарку Ірина Хорунжа. Майстриня захоплюється цим хобі щонайменше 6 років. Іграшки, виготовлені пані Іриною, користуються попитом навіть за межами України.
Дуже рада тут бути, допомогти нашим воїнам, зібрати гроші трошки. Да. Ну, як можемо, так і допомагаємо.
А ось одні із перших покупців іграшок.
А що ви купуєте?
Сільхозтехніку.
Синій трактор. Дитина дивиться такий мультик, йому подобається, ну, грається.
Завітали на благодійний ярмарок компанії «Ferrexpo» й відомі у Горішніх Плавнях художниці. Серед них є Світлана Галка.
На 20 число мы хотим свои работы принести. Теж будем участвовать.
Із бажанням підтримати колег завітала на виставу, а перед її початком і на благодійний ярмарок є пані Вікторія із донечкою Еммою.
Прийшли підтримати своїх колег. Хочемо побачити їх не тільки на роботі, а й на сцені.
Роки 4 виготовляє вироби у техніці пап'є-маше Галина Хоруженко. Більшість з представлених на продаж гості розібрали на самому початку заходу.
Так швидко їх розібрали зразу, я не знаю, за перші 10 хвилин. Тому це все, що залишилося.
Скільки у вас було?
Ну, десь в два рази більшенько <laughs> було.
На благодійному ярмарку можна було придбати й солодощі, виготовлені Аллою Іларіоновою.
Натуральні солодощі домашні, зефір, маршмеллоу, пряники, безе, шоколадні бомбочки.
Що сьогодні вже вдалося заробити?
Вже ну, майже гривень 500, мабуть, є.
На прем'єру вистави «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo» глядачі з'їжджалися з усієї країни.
Я з Дніпра. Я в гості приїхав на виставу.
Саме на виставу в гості. У вас там хтось із знайомих грає?
Так, звичайно. Ну, не буду казати, хай буде інтрига.
Так інтрига.
У неї дебют сьогодні.
Очікую подивитися на свого батька, який приймає участь. Так, він приймав також у минулій виставі, але я була у від'їзді і тому не змогла побачити. Ось прийшла подивитися.
Як звати батька, кого грає?
Клименко Євгеній Миколайович. <laughs> Так. Наразі яку роль саме тут я не знаю, але подивлюся.
Дізналися, що Євген Клименко грає у виставі сільського голову. За свою маму Світлану Берник, яка у виставі зіграла одну з колядниць, вболівати прийшла Кіра. А до початку вистави дівчина допомагає адміністраторкам театру зустрічати гостей, яким видає театральні програмки. Серед тих, хто прямує до глядацької зали, й генеральний директор Біланівського ГЗК Юрій Химич, який прийшов долучитися до благодійної ініціативи працівників і працівниць компанії «Ferrexpo» та збору коштів на підтримку Збройних сил України.
Очікую, як завжди, дуже ярких вражень. На жаль, останнім часом гарних новин дуже мало, тому будемо використовувати найменший час задля отримання позитивних емоцій.
Був на першій виставі ще влітку. Скажу, що талановиті люди талановиті у всьому, і гірники показали ще, ставлячи виставу «За двома зайцями», що це дійсно феноменальні люди, які здатні освоювати будь-яку професію, в тому числі і що стосується цього мистецтва. Мені все дуже сподобалось, тому сьогодні я очікую чергової феєрії, чергового фурору і чергової новорічної казки.
Вболівати із глядацької зали за грою своєї товаришки, яка 13 січня, як і багато інших акторів і акторок, вперше дебютувала на сцені, прийшли пані Людмила і Галина.
У нас все артисты, которые принимают участие, которые работают на ГОКе, они именно вот артисты, потому что мы были в свое время «За двумя зайцами», мы были в полном восторге, и мы только в самом конце узнали то, что это наши работники ГОКа. Мы их приняли как артиста, потому что ну просто один в один, ну просто это было волшебно.
Із багатьма працівниками і працівницями компанії «Ferrexpo», які от-от мають вийти на сцену, знайома пані Ніна, а захопилася грою своїх колег ще під час першої вистави театру «Ferrotale».
Прошлый раз я була поражена їх талантом, їх майстерністю. Ніколи не очікувала, що ті дівчата, які працюють на виробництві, такі талановиті.
В лавах Збройних сил України нині перебуває чимала кількість працівників дробарно-збагачувальної фабрики. На благодійному ярмарку зібрати кошти для їхньої підтримки через продаж пам'ятних монет і медалей вирішила машиністка крана Наталія Волкова. Оскільки під час ярмарку пані Наталія готувалася до прем'єри, адже входить до відьмовського балету вистави, допомагала їй у зборі коштів її подруга Юлія.
Вона вирішила допомогти своєму цеху і попросила мене продати їй. Ну, не продати, а щоб люди донатили саме для цього. Всі кошти вона передасть своєму цеху, тобто от, чи купить плащі вона купляла вже, вона вже марки виставляла.
Всі пам'ятні монети і медалі з власної колекції пані Наталії.
Це зовсім колекційні. От вони тут присвячені Харків, Херсон, Маріуполь, тобто енергетикам. А ці вони є обігові, просто вони дуже маленьким виходили тиражем, тобто їх дуже важко знайти в нашому кошельку, тому вони, можна сказати, теж колекційні.
Зацікавило тим, що це пам'ятні монети тяжкого року для країни з такими дуже, дуже гарними словами на обороті.
Володимир Ромась тримає у руках пам'ятну медаль, присвячену нескореному Херсону. Вийшла ознайомитися на ярмарку із продукцією майстринь головна хормейстерка Наталія Зайко, яка разом із режисером та провідними фахівцями Полтавського драмтеатру допомагала аматорам Ferrotale у постановці вистави.
Хвилювання, звісно, є, як завжди, без цього не буває театру, живого мистецтва не буває, тому хвилюємося, але віримо, що наші артисти справляться зі всіма складностями і зможуть втілити те завдання, яке давав їм режисер, над чим ми працювали. Вони розумашечки, умнічки, ми їх обожнюємо, тому бажаємо їм тільки найкращих емоцій на сцені.
Глядачів, які завітали на виставу, зустрічали адміністраторки корпоративного театру, вбрані у стилізований одяг з етнічними мотивами. Серед них зустріли й засновницю Ferrotale Олену Цебіногу.
Ми готові повністю, актори заряджені, і я сподіваюся, що глядачі отримають просто масу задоволення від нашої вистави. Дуже прошу підтримати їх, особливо і сьогодні, і 20 січня.
Завжди, Оксано.
Чого ти хочеш?
Не смійся з мене.
А хто з тебе сміється?
Дозволь поговорити, подивитися на тебе.
Хто ж тобі боронить? Дивись, говори. А що? А скриня моя готова?
Готова, готова, моє серденько. З нею оце й морочився. Скінчив. Там скриня буде, писанка. Залізо поклав, як на сотникову таратайку. А розмалював як. Хоч всю околицю сходи своїми білесенькими ніжками, не знайдеш такої. Оксано, єдине, дозволь мені.
Ой, а куди ж це дівчата повтікали? Дівчата!
Прем'єра благодійної вистави «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo» мала приголомшливий успіх. Усі охочі долучитися до доброї справи і підтримати колектив аматорів, а також їхню ініціативу у зборі коштів для потреб Збройних сил України, мають змогу завітати на виставу 20 січня і сформувати власну думку щодо роботи режисерсько-постановочної групи та гри акторів. А поки запитуємо враження у глядачів, які відвідали прем'єру вистави. Так захоплена грою на сцені свого чоловіка Яна Люлька.
Враження дуже чудові, дуже позитивні, дуже все гарно, дуже все сподобалося.
У виставі «Вечори на хуторі поблизу Диканьки» корпоративного театру «Ferrotale» компанії «Ferrexpo» Дмитро Люлька дебютував на сцені у ролі головного героя повісті Миколи Гоголя «Вакули».
Все пройшло на адреналіні, швидко, навіть швидше, ніж я думав. Дуже нервував, не буду це приховувати, але коли вже вийшов на сцену, то настрій змінився.
Оксану зіграла Вікторія Яворська.
Все дуже круто, неочікувано, класно, куча емоцій.
Серед вболівальників Антоніни Гончаренко, яка зіграла головну відьму, донька Марія та племінник Ігор.
Вся вистава сподобалась.
Було дуже кльово, чудово, мені сподобалось.
Приходьте на другу 20 числа, приходьте, на третю буде третя, дай Бог, завжди приходьте. Ми вас всіх чекаємо. Це просто треба відчути. Ви ж теж всі тут були, ви все це бачили і знаєте, як це. Хто не приходив, обов'язково, воно того варте.
Родина Ірини Цимбал вдруге вражена її грою у виставі. Підтримати й насолодитися аматорською грою приїхали із Києва. Сестра Ірини Цимбал пані Юлія та племінниця і водночас хрещениця Єва.
Я вболівала в першу чергу за всіх акторів, тому що всі аматори молодці. Я сама колись приймала участь теж в театрі, грала, і я знаю, як це складно. От, але більш за все вболівала за свою сестру Ірину, вона грала Мерчиху. От, але ну, виділити нікого не можна, тому що всі молодці, всі дуже великі зірки, я вважаю, і класно справились.
Дуже сподобалося, дуже круто було, дуже професійно на професійному рівні. Як людина, яка вчилася в театрі, також можу сказати, що дуже професійний рівень і дуже-дуже було круто все. Моя тітка найкраща.
Вперше на цій сцені і дуже неймовірні враження. Дуже гарний колектив, дівчатка підтримували колектив один одного, вчилися танцювати, співати. Сподіваюсь, нашим колегам сподобалося.
Сподобалось. Ми думаємо, що так, сподобалось. По-інакшому не може бути. Ми старалися.
Ми старалися, принаймні.
Да.
Всі наші страждання, натерті ноги, безсонні ночі, переживання, все забулося, як природа. І зразу такий самі
Ноги самі танцювали.
Це щось неймовірне.
Да.
Спочатку було важко, дуже важко, але ми зібралися, докупи зібралися, знайшли собі сили і вперед до перемоги.
Вперед. Я вже вдруге відчуваю ці овації з зала, і це таке, ну, це дуже-дуже, ми їх так довго, я їх дуже довго очікувала, ці овації.
Просто.
І ми їх сьогодні отримали. І я сподіваюся, що ми будемо йти далі, ми не будемо зупинятися.
Актори і акторки Ferrotale вкотре нагадують, що мета вистав корпоративного театру благодійна. І все це заради збору коштів для підтримки військових Збройних сил України, в лавах яких також багато працівників і працівниць підприємств компанії «Ferrexpo».
Наших там дуже багато хлопців. Ми їх підтримуємо разом з ними, ми спілкуємося, і вони разом з нами, і ми з ними.
Ця казка вже просто вона була настільки цікавою, що ми просто самі були в цій казці. І дякуємо, звісно, і Ferrexpo, дякуємо всім спонсорам, дякуємо головному режисеру, в першу чергу, і Полтаві, академічному театру. От. Всім дякуємо. Дякуємо Єлені Петрівні, засновниці театру.
Було дуже неймовірно вийти перший раз до глядача в цій ролі, показати всім, який я шибеник. Але хвилювання пройшло, і потім вже без хвилювань до Солохи, до хати до неї з її іншими чоловіками. І було досить весело. Але спочатку дуже якось хвилювався. От тільки вийшов з нею співати, і все як рукою зняло. А до цього серце виривалось з грудей, дихати не міг вже. Я не знав, що робити, як себе заспокоїти. Але все пройшло, в нас все вдалося, всі актори добре попрацювали, і я гадаю, що прем'єра добре відбулася.
Скільки ж коштів вдалося зібрати працівникам і працівницям компанії «Ferrexpo» під час вистави «Вечори на хуторі поблизу Диканьки», дізнаємося вже після їхнього другого виходу на сцену, який має відбутися 20 січня, початок о 17:00.